Вітаю на уроці з основ підприємництва. От і настав час етичних питань підприємницької діяльності. Бізнес і етика – це поняття взаємовиключні чи взаємодоповнювані? Пригадаймо, люди стають підприємцями з різних причин або мотивів. Мати більший достаток чи тому, що треба вижити. Хочуть бути господарями своєї долі і не хочуть працювати за чиєюсь вказівкою. Проте спільною цінністю для всіх у бізнесі є прибуток. Отримання прибутку пов'язане з нормами та правилами гри. Проте повноцінне ділове життя нині характеризують не тільки законодавчі та економічні норми і обмеження в бізнесі, а й етичні категорії. Чому? Пояснення цьому просте. Підприємці передусім люди, і їм властиві одвічні міркування про те, що таке добро і зло, що справедливо і що несправедливо. Моральна норма є певним взірцем поведінки, що відбиває усталені потреби людського співжиття і відносин, має обов'язковий характер. На відміну від кодексів юридичних норм, етика базується на культурі, суспільній думці, традиціях, звичках. Норми етики виражаються в загальних фіксованих уявленнях, заповідях, принципах і стосуються того, як повинні поводитися та вчиняти люди. Американським соціологом Хосмером сформульовано 10 сучасних етичних принципів ділової поведінки. От три перші з них слід детальніше обміркувати. Перший. Ніколи не роби того, що не відповідає твоїм довгостроковим інтересам чи інтересам твого бізнесу. Другий. Ніколи не роби того, про що не можна було б сказати, що ця дія чесна, відкрита, про яку не можна було б з гідністю розповісти на всю країну в пресі й по телебаченню. І третє. Ніколи не роби того, що не є добром, що не сприяє формуванню почуття ліктя, почуття того, що всі ми працюємо для однієї спільної мети. Тож візьмемо для початку кілька норм етики і спробуємо усвідомити їхню роль у бізнесі.
Правило або норма перша. Будь чесним та правдивим. Нехай це буде бізнес у сфері громадського харчування. Якщо в кафе чесна реклама, а пиріг дійсно свіжий, випечений за оригінальним рецептом, з якісних продуктів, то споживачі точно оцінять ваші переваги. Попит зростатиме, бізнес буде розвиватися. А неправду рано чи пізно люди розпізнають. Антирекламу швидко поширять через те ж сарафанне радіо, у соцмережах і згодом знайдуть заміну, підуть в інше кафе.
Бізнес ресторанний і кафе, яке знаходиться в місті, де тебе всі знають, це бізнес вдовго. Тобто ти працюєш рік, два і три, ти працюєш на свій імідж, ти працюєш на своє ім'я.
Правило друге. Будь вірним своєму слову. Це означає, обіцяв вчасно повернути позичені кошти чи взяти в оренду майно. Дотримайся слова, інакше зіпсуєш кредитну історію. Обіцяв не звільняти працівників на період карантину і зберегти хоч мінімальну заробітну плату. От і міскуй, як їх завантажити роботою. Так збережеш своїх фахівців. Давав слово клієнту виконати замовлення на певну дату. Не відступай, шукай можливості, бережи репутацію відповідального бізнесмена. Дотримання цих норм – запорука стрімкішого розвитку цього бізнесу. Ніколи не роби того, що не відповідає інтересам твого бізнесу. Правило третє. Поважай людину, людське життя, людську гідність, права людини. На цьому правилі тримаються успішні бізнеси, трудові колективи успішних бізнесів. Сучасний підприємець прагне створити згуртований колектив з високими моральними нормами спілкування. Тож познайомимося з основними етичними нормами поведінки підприємця у стосунках з його найманими працівниками. Кожний працівник в колективі прагне залишатись індивідуальністю, тому потрібно поважати його таким, який він є. Варто зміцнювати у працівників почуття власної гідності. Добре виконана робота заслуговує не тільки матеріального, але й морального заохочення, тож не треба лінуватися похвалити працівника. Доцільно дотримуватися принципу розподільної справедливості.
За більші заслуги працівника треба більшу винагороду. Не слід звикати до лестощів. За умови виникнення проблем, пов'язаних з несумлінністю працівника, варто з'ясувати їхні причини. Якщо йдеться про некомпетентність, то не слід нескінченно докоряти його недоліками. Швидше варто спиратись на сильні сторони його особистості. Якщо працівник не виконав розпорядження, необхідно дати йому зрозуміти, що власнику бізнесу відомо про це. Зауваження має відповідати етичним нормам, тому потрібно вибрати правильну форму спілкування, робити зауваження без свідків, поважати гідність і почуття людини. Слід вчитися критикувати дії, вчинки, а не особистість людини. Тоді, коли це доречно, бажано використовувати прийом бутерброда, приховати критику між двома компліментами. Добре закінчувати розмову на дружній ноті і незабаром знайти час поговорити з людиною, показати їй, що не тримаєте зла. Мудрості спілкування з людьми потрібно постійно вчитися, як і довіряти людям, визнавати власні помилки в роботі. Пам'ятайте, замовчування помилок – прояв слабкості і непорядності. Тож знову цитую Хосмера: «Ніколи не роби того, що не сприяє формуванню почуття ліктя, почуття того, що всі ми працюємо для спільної мети».
Ви, коли наймаєте працівників, повинні враховувати те, що це різні люди, що вони також знаходяться разом пліч-опліч дуже багато часу. І вони повинні між собою гарно контактувати. На це потрібно дуже багато звертати уваги і приділяти. Ми дуже часто проводимо невеликі круглі столи, скажімо так, коли кожен висловлює те, що йому подобається або не подобається в нашій роботі, те, що він хоче змінити для того, щоб продуктивність стала більшою, або що він хоче змінити, щоб йому було комфортніше працювати. І насамперед, іноді це може бути такі елементарні речі, наприклад, як мені невдобно там на цьому стільці, і заміна стільця взагалі вирішує таке велике питання, і наша швачка працює з превеликим задоволенням.
При нагоді використайте текст навчального посібника «Основи підприємництва» і поміркуйте над доцільністю дотримання власником бізнесу окремих норм поведінки.
Правила ділового етикету стосуються також ділових розмов з партнерами, працівниками державних, фінансових установ, листування, телефонних переговорів. Така інформація є в інтернеті, а практичні навички формують різні тренінги і курси. Повернімося до етичних норм у бізнесі. Правило четверте. Будь цілеспрямованим, але в прагненні досягти мети не переходь межу дозволеного. Йдеться знову ж не тільки про юридичні норми, а й моральні аспекти. Поставимо питання, як будувати стосунки з конкурентами. Спілкування з успішними підприємцями переконує, вони ніколи не роблять того, що не відповідає їхнім довгостроковим інтересам чи інтересам їхнього бізнесу.
Есть такая мудрость: кто нашел свой путь, тот перестал конкурировать. Поэтому мы как бы не смотрим на конкурентов, мы знаем свою дорогу, да, которой мы идем, и мы по ней движемся. Поэтому, ну, мы мониторим конкурентов, мы понимаем их там, как они ведут маркетинг, чем они пользуются, какими инструментами, понимаем ценовую политику ихнюю, знаем их сильные и слабые стороны. Но у нас все равно свой путь, и мы по нему идем, поэтому в плане там конкуренции, чтобы мы где-то там с кем-то толкались, у нас ее нет.
Тож висновок такий: конкуруй достойно. Найнадійніший партнер той, який теж виграє від угоди. В Україні, як і в світі, спостерігаємо зростання зацікавлення підприємців етичними питаннями. Нині набуває поширення практика створення кодексів етики бізнесу. Чим це зумовлено? Розвиток інформаційних технологій і пов'язаний з ним розвиток мас-медіа робить підприємницьку діяльність відкритішою для контролю суспільства. Все важче стає назавжди приховати інформацію про різні махінації. Бізнес стає набагато вразливішим від свого іміджу. Для його формування просто необхідно бути хорошим. Іноді кажуть, принаймні такими здаватися. Проте краще все-таки бути хорошим, а не лише здаватися. Це на перспективу. Наприклад, гучний скандал навколо якості вершкового масла кількох виробників зруйнував довіру до брендів, якої досягали десятки років. Немає довіри, падає попит не тільки на масло, а й на весь асортимент продукції, зменшується дохід, прибуток. Інвестори, тобто ті, що вкладають кошти в бізнес-проекти, зацікавлені в додаткових гарантіях повернення своїх інвестицій з прибутком. Кодекс етики бізнесу – це документ, що не має додаткової юридичної сили, але він може означати для інвестора набагато більше, ніж десятки законів.
У кожній професійній сфері ділового життя створюються спеціальні етичні інституції, які відповідають за розроблення спеціальних професійних кодексів. Професійні етичні кодекси – це зібрання моральних норм, що в будь-якій професійній діяльності передбачають передусім строге виконання професійного обов'язку, запобігання конфліктам у професійному спілкуванні, піклування про якість роботи і інші. Раджу ознайомитися з професійними кодексами, наприклад, медичних сестер, лікарів, суддів, адвокатів, журналістів, туристичних фірм і інших фахівців. Підсумуємо. Етичний бізнес – це чесність, порядність, повага до партнерів, дотримання даного слова, здатність ефективно функціонувати на ринку згідно з діючим законодавством, встановленими правилами і традиціями. Сучасній моделі бізнесу притаманна також соціальна відповідальність. В Україні в сучасній ситуації держава не в змозі вирішити реально існуючі соціальні проблеми. Соціальне підприємництво якраз і націлене на пом'якшення або розв'язання ряду соціальних проблем. Соціально орієнтовані підприємства пропонують можливості для створення робочих місць, нових форм підприємництва і зайнятості, допомагають подолати соціальну ізольованість людям з обмеженими фізичними і психічними можливостями, тим, хто був безробітний тривалий час, представникам груп ризику. Соціальне підприємництво сприяє розвитку широкого спектра соціальних послуг, необхідних суспільству, але якими не прагне займатися звичайний бізнес. Це послуги малоприбуткові, непрестижні або потребують спеціальної професійної підготовки. Тому основні характеристики такої діяльності – позитивні соціальні результати, самоокуповування і фінансова стійкість, тобто здатність розв'язувати соціальні проблеми до тих пір, поки це необхідно, але за рахунок доходів від власної підприємницької діяльності. Підприємці, які проявляють небайдужість, нехай навіть формальну, обов'язково отримають зацікавлення з боку споживачів. Висока соціальна відповідальність сприяє розвитку компаній, а нехтування нею звужує можливості їх успіху. Це дало змогу сформулювати залізний закон відповідальності, згідно з яким у довгостроковій перспективі ті, хто не використовує наявну владу з користю для суспільства, ризикують її втратити. Насамкінець повернімося до бізнес-плану.
Розділів «Етика бізнесу» чи «Соціальне підприємництво» у ньому немає. Проте результатом цього уроку можуть бути корективи, правки, які ви, обміркувавши навчальний матеріал, внесете в маркетинговий, організаційний чи фінансовий план. Залишиться уважно перечитати свій бізнес-план, підготувати презентацію і запропонувати своїм товаришам послухати, подивитися, поставити питання, внести пропозиції. Одна голова добре, а дві краще. Плід вашої праці стане зрілішим, проєкт буде реальнішим, ваша бізнес-ідея чекатиме втілення. Тож бажаю успіху, до побачення і вірю, ми з вами згодом зустрінемось як підприємці.